Боже упасі, господи, це взагалі капець, ніколи цього не робіть. Вона може прийти на зйомку і сказати, там, я не знаю, в мене там 30 хвилин. Вона така сексі, а потім вона така кошечка, ти така, просто, ну, це дуже-дуже прикольно. Як саме зірка обирає фотографа? Це одразу вам поставить жирний плюс, це вже підвищує вас як професіонала у глазах зірки.
More than a typical slut, taking dick non-stop, blue hair non-stop, my butt in the air, in the hotel pool, swimming under you. While the wife is in the room, I will be there soon. Slut, slut, slut. I can take a lot, lot, lot. I can show you what, what, what your white thing got. Not a typical fuck, I'm a triple slut.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас з вами така домашня атмосфера. Якщо чесно, це відео записується вже другий раз, сьогодні трошечки складно з цим усім, але я сподіваюся, що все одно я зможу сьогодні дати вам багато цікавої інформації, що вам буде корисно, тому поїхали! Сьогодні я хочу підняти з вами тему, про яку мене часто запитують мої учні, і насправді часто запитують і друзі, і взагалі багато людей, з якими я спілкуюсь. А саме, як я почала працювати з зірками і як це взагалі все відбувається. Тому я вирішила сьогодні записати відео на тему моїх таких, знаєте, головних інсайтів після роботи з зірками. Ну що, ви готові? Поїхали! <laughs> Але якщо ви тільки зайшли на мою сторінку і ще не знаєте, хто я, хочу познайомитися з вами. Мене звати Nadiia Rudenko, я вже понад 9 років займаюся фотографією, активно веду свій інстаграм, в якому розказую про життя фотографа. Якщо ви ще не підписані на мене, підписуйтесь, будь ласка. На цьому YouTube-каналі я розповідаю саме про життя фотографа, про фото, про фешн, про натхнення та саморозвиток. Тут дуже-дуже багато цікавої інформації, тому якщо ти ще не підписаний на цей канал, підписуйся, будь ласка, став колокольчики, щоб не пропускати нові відео, став вподобайки та пиши коментарі. Будь ласка, пиши коментарі, бо саме коментарі продвигають це відео у рекомендовані. Оху! Перша часть сделана! Ху-ху-ху! Ну що, давайте поговоримо з вами про те, як саме взагалі зірки обирають собі фотографа на зйомки. Я буду сьогодні казати лише за свою думку, тому що я, <laughs> звичайно ж, не знаю напевно, але все ж таки, як показує мій досвід, можу вам розповісти. До речі, чому саме ви повинні мене слухати? Тому що, мені здається, напевно, вже так років 6 я активно знімаю саме у сфері фешн-портрет, і в якийсь час до мене почали приходити зірки. Я з Попрацювала в Україні з багатьма українськими зірками та інфлюенсерами. Це і Маша Єфросиніна, і Ксенія Мішина, і Даша Квіткова, і я не знаю, хто там ще був, і Аліна Френзі, і Таня Принкович, і Нікіта Добринін, я не знаю, Альона Шептан. Ну, коротше, їх було дуже-дуже багато, я думаю, що ви всі їх знаєте. Також, коли я почала працювати за кордоном, в моєму списку також дуже багато відомих зірок та інфлюенсерів з величезною аудиторією. Тому мені здається, що я точно можу розповісти вам, як все це взагалі працює. Так ось, давайте повернемося до таких моїх пунктів, які я собі виділила, які, мені здається, працюють найкраще. По-перше, зірки обирають собі фотографа по довірі та по репутації. Вони обирають людину, яка зарекомендувала себе одразу як професіонал, і це дуже-дуже важливо, щоб людина була професійною во всьому. Я думаю, що ви розумієте, що це означає, мені не потрібно це, знаєте, проговорювати. По-друге, що слід враховувати зірками, це гнучкість та адаптивність. Бо насправді, коли мій досвід також показує, що у зірок дуже-дуже плотний такий графік, і тобі все ж так чи інакше потрібно підстроюватись під нього. Інколи буває таке, що в зірки не буде дуже багато часу. Вона може прийти на зйомку і сказати, там, я не знаю, в мене там 30 хвилин. І тобі потрібно за 30 хвилин дуже швидко вміти адаптуватись під ці умови, зробити максимально найкращі кадри. А буває таке, що зірки запізнюються, і це також часто відбувається, тому що в них дуже плотний графік, вони можуть їхати з однієї зйомки на іншу. І до цього також ви повинні ставитися з розумінням, вже, в принципі, розраховувати свій час таким чином, що якщо зірка запізниться, то ви зможете також викрутитись, зможете одразу подумати, що ви можете робити, які схеми світла ви поставите, як ви виставите її в кадрі. Тобто, загалом це така, знаєте, командна робота зі стилістом, з візажистом, щоб ви вже заздалегідь знали, що, куди і як, в який кут вести цю зйомку. Робота в команді. Робота в команді дуже важлива, як я вже сказала, і тут ми враховуємо не тільки стиліста-візажиста та стиліста по волоссю, ми ще повинні враховувати піарника зірки, з якою ви почали співпрацю. Дуже часто таке буває, що піарник присутній на зйомці, і він задає якийсь tone of voice вашої зйомки. Він може сказати, що, наприклад, не підходить або якийсь одяг, або може не підходити, в принципі, якийсь образ, що зараз До прикладу, ця зірка не зможе виставляти ці фотографії, бо зараз вона транслює трошки інший вайб у своєму там блозі або, в принципі, у своєму житті. Тому це також дуже важлива штука, і ми повертаємося до попереднього пункту, коли ми говорили з вами про гнучкість. Тобто в моменті ви також повинні бути гнучкими, розуміти, що таке може статися, і якби адаптуватися під умови. Тому тут, мені здається, витікає один такий ще next пункт, <laughs> хотіла сказати, це саме адаптивність до умов. Тобто із запізненнями, із тим, що може бути мало часу, із тим, що може бути зміна якогось муду, із тим, що може бути зміна якогось образу на зйомці, ви повинні бути максимально адаптивними, максимально, знаєте, адаптивними до будь-яких умов зйомки, які, в принципі, відбуваються на знімальному майданчику. Також хотіла би затронути такий аспект, як емоціональну складову, тому що насправді я так працюю з усіма своїми клієнтами, але все одно хочу проговорити цей момент, бо в ситуації з зірками це також має місце бути. Наприклад, людина може прийти в якомусь не такому настрої, гуморі, і ви повинні, знаєте, ми всі з вами фотографи, трошечки психологи, ми повинні з вами знаєте, відслідковувати цей муд, в якому зараз знаходиться людина, для того, щоб просто зрозуміти, що зараз не на часі, наприклад, задавати багато питань. Або якщо ви бачите, що людина зараз в такому настрої, що вона не може зобразити вам посмішку якусь там, або ще щось, ви можете трансформувати якось те, що ви говорили зарані. Тому що, знаєте, ця ось адаптивність і гнучкість, вона насправді зіграє вам у плюс і як і в клієнтській зйомці, так і в зйомці з зірками, тому що люди завжди полюбляють, коли ви відчуваєте їхній настрій. Це дуже-дуже важливо, і я вам рекомендую завжди, знаєте, ловити цей вайб, з яким до вас приходить людина. Свічечка так пахне. Я, до речі, взяла цю Relaxing Scent Beautiful Mind and Body. Коротше, сьогодні був такий, знаєте, дуже напружений день. Я вже другий раз пишу це відео, мені якось сьогодні дуже складно говорити. Я не знаю, напевно, що у всіх бувають такі моменти, коли дуже складно говорити. І я така думаю, зажгу собі, запалю собі relaxing candle, щоб так, чи трошечки розслабитись та прийти до тями, взагалі згадати українську мову, і <laughs> щоб мова, знаєте, як це, полилась.
Я сподіваюся, що вона полилась в мене зараз, бо <laughs> я не знаю, я давно вже не відчувала такого просто дискомфорту в тому, щоб, в принципі, розмовляти. Але повертаємось, повертаємось, повертаємось і я ще хочу з вами проговорити про такі особливості. Ми взагалі з вами, я хотіла розповісти головний інсайт, а розповідаю вам чомусь про особливості. Ну, напевно, що так буде навіть корисніше, тому я розповім вам про особливості, а в кінці розповім вам інсайт. Тому ви точно додивитесь це відео до кінця. Давайте ще про особливості. Наступним пунктом я би виділила складнощі та обмеження. Що я маю на увазі? Тут я маю на увазі таку штуку, що часто буває, ми зробили якусь там дуже-дуже прикольну зйомку, у нас вийшли дуже класні мудові фотки, але не всі фотки ми можемо використовувати, наприклад, у своїх навіть соцмережах. Інколи буває таке, що зірка взагалі не дає добро на те, щоб ти виставив свої фотографії у соцмережі. Або каже, що вона згодна виставити лише там декілька фотографій. Або буває таке, що вона каже, що їй потрібно щось підкоригувати. Це дуже-дуже важливо. Насправді, йти на зустріч в цьому аспекті. Я зазвичай роблю все так, знаєте, по мінімальному, але якщо мене просять щось зробити додаткове, бо всі ми люди, десь нам щось може в собі не подобатись, і це окей, якщо ви зробите якісь правки для того, щоб людина була задоволена вашою зйомкою і потім могла використовувати ці фотографії далі. Тому я завжди, по-перше, для того, щоб використати ці фотографії у своєму інстаграмі, наприклад, або на своєму сайті, я завжди запитую і клієнтів, і зірок, чи вони погоджуються на те, щоб я виставила ці фотографії. І завжди ви повинні прям проговорювати це, що я там використаю для того, для того, для того, і людина повинна погодитись, бо це насправді дуже-дуже важливо. Також я хочу зазначити, що важливо проговорювати усі деталі наперед, заздалегідь, щоб потім у вас не виникало, знаєте, ніяких таких неприємних ситуацій. Тому краще всього все це проговорювати заздалегідь. Більш того, я рекомендую вам прописувати, якщо ви спілкуєтеся або з менеджером, або з зіркою до цього, зазвичай якби не дуже виходить, але ви можете спробувати. А ще я рекомендую такі моменти, як там, наприклад, що там я можу виставити, які зауваження там у вас можуть бути до себе, які ви хочете, щоб я там зробила додаткові по ретуші, наприклад, моменти. Я це все запитую саме після зйомки, тобто коли я спілкуюся з людиною тет-а-тет, для того, щоб ми все це проговорили вживу, і я вже знала її там побажання, як вона хоче, що вона хоче, для того, щоб, знаєте, коли ти кидаєш картинку людині готову, і вона каже «Вау!».
Ось це насправді саме те, чого ти добиваєшся для того, щоб не було ніяких правок, тобі потрібно максимально багато інформації узнати до, щоб потім просто зробити цей вау-ефект. І я вам хочу сказати, що тут ваша така тонка робота, якщо ви багато запитань, ну так, в міру багато, давайте <laughs> одразу, задаєте до, і потім, коли ви скидаєте фотографію і там немає взагалі ніяких правок, це вже підвищує вас як професіонала у глазах зірки. Бо вона знімається часто, вони знімаються з багатьма різними фотографами, і зазвичай все одно так чи інакше бувають якісь правки. Якщо правок немає, то це топ, ви молодець, ви справились там, я не знаю, на 100% або навіть на 101. Ще один з таких, знаєте, приємних особливостей я би виділила це те, що з зірками завжди дуже прикольно працювати. Чому? Тому що це люди, вони так, ну, типу, вони можуть бути акторами, вони можуть бути там телеведучими, але вони дуже круто перевтілюються. Знаєте, коли ти працюєш з комерційним клієнтом, просто з дівчинкою або з жінкою, яка прийшла до тебе на зйомку, вона все одно так чи інакше потребує якогось там того, щоб ти її виставив там так, щоб ти пробудив в неї цю емоцію. Коли ти працюєш з зірками або з відомими особистостями, які вже, знаєте, для них камера — це дуже привична така штука, вони так круто вміють перевтілюватись під кожен образ. І це, знаєте, таке суперкруте натхнення з ними працювати, коли ти бачиш, як взагалі вона перетворюється, там, тут вона така сексі, а потім вона така кошечка, ти так, просто, ну, це дуже-дуже прикольно. Тому це така, знаєте, надихаюча особливість. Ну, і щоб не казати багато, я хочу підійти до такого мого основного інсайту, який я виділила, знаєте, там номер один. Так ось, мій головний інсайт звучить таким чином. Вони такі ж самі люди, як і ми з вами. Все. <laughs> Просто це, знаєте, такий найголовніший мій інсайт, тому що це дуже-дуже важливо, щоб коли зірка прийшла до вас на зйомку, вона відчула себе просто людиною, просто клієнтом, щоб ви не бігали за нею, щоб ви не просили автограф. Боже упасі, Господи, це взагалі капець, ніколи цього не робіть. Щоб ви не просили автограф, щоб ви не просили фотку, щоб ви не просили селфі, щоб ви, я не знаю, не ходили і не казали: "О Боже, я все життя мріяла з вами там, я не знаю, познайомитись", щоб ви не ходили там, її не трогали, знаєте, там, типу, наче вона якась там, якийсь скарб. Ви повинні просто ставитись до неї як до людини. Це, по-перше, показує вас як професіонала, що ви професійна людина, яка прийшла зробити свою роботу. І вам повинно бути байдуже, чи це Тіна Кароль, чи це Маша Єфросиніна, чи це, я не знаю, вагітна жінка, яку ви знімали вчора. Вони повинні бути для вас усі однакові, для того, щоб ви змогли круто зробити свою роботу та приділити увагу саме вашому клієнту. Бо якщо ви будете, знаєте, наділяти властивостями людину, як очаровуватись, намагатися якось там, я не знаю, некоректно пошутити, або коректно пошутити, або якось так пошуткувати, і це буде взагалі там невпопад, або якщо ви там будете бігати, я не знаю, пиліночки здувати, ну, типу, це жах. Це одразу вам такий мінус жирний, це одразу те, що не зробить і не підвищить вас в глазах людини, з якою ви будете працювати. Тому я вам дуже сильно рекомендую. Я не знаю, скільки б вас не було у цього всього таких, знаєте, мурашечок, які підіймаються, підіймаються, і вам прям там хочеться, я не знаю, все що завгодно. Ви просто в себе так видихаєте, продихуєте це все, медитуєте, я не знаю, перед зйомкою просто, і приходите максимально спокійним і урівноваженою людиною. Це дуже-дуже важливо. Це одразу вам поставить жирний плюс, розположить зірку до вас на якнайкраще. Ну, що я вам хочу сказати, що насправді це дуже цікавий та надзвичайно надихаючий процес. Звичайно, він вимагає від вас професіоналізму, він вимагає від вас гнучкості, він вимагає від вас максимального включення в процес, він вимагає від вас працювати інколи дуже в екстремальних умовах, але це 100% того вартує. Тому я бажаю вам хоча б раз, звичайно, а може і не раз, а може і взагалі, працювати з зірками, знайти ту саму людину, з якою вам буде цікаво, надихнутися цією зйомкою, зробити свій найкращий кадр. Я прощаюся з вами до наступних відео. Я вас цілую, люблю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписались, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І якщо у вас буде якісь, знаєте, такі цікаві інсайти, ви можете виставляти собі в інстаграм це відео з тим інсайтом, який ви зловили зараз сьогодні зі мною. Відмічати мене, я завжди репощу, мені дуже сильно буде приємно такий обратний зв'язок, тому прощаюсь з вами до наступних відео. Пока! Боже, мені не віриться, що я це зробила, я це записала. А так були там трошечки такі, знаєте, моментики, коли я могла б сказати краще. Я не знаю, що сьогодні зі мною, якийсь дуже складний для мене день. Все пішло ось так шкереберть. Але, боже, я записала <laughs> це відео, я так собою пишаюсь, ви навіть собі не уявляєте. <laughs> Це така <laughs> ай, вставочка в кінці, наскільки інколи буває складно. І наскільки ви повинні розуміти, що така, типу, красива картинка, і тобі інколи кажеться, що це такий, знаєте, така красива картинка, і тобі інколи здається, що все взагалі в житті ідеально, блін, ніфіга не ідеально, ні в кого ніфіга не ідеально, у всіх є якісь свої моменти, і сьогодні просто такий мій момент, <laughs> коли все пішло шкереберть, але, блін, я так рада, що я записала це відео. Я сподіваюся, вам буде цікаво.